Доброго дня всім! Перед вами кришка колектора МАЙГА об'ємом двісті сорок сантиметрів кубічних гола. Кришка встановлюється на колектор двісті сорок. Ось таким чином виглядає двісті сороковий колектор. Ось так ми беремо і встановлюємо кришку. Кришка колектора призначена для збору молока і передачі до молочного шлангу, по якому воно тече у бідон. Кришка колектора двісті сорок виробляється з прозорого міцного пластику, через який зручно спостерігати за процесом подачі молока у бідон. Зараз замірюємо її розміри. Зовнішній діаметр сто десять міліметрів, внутрішній діаметр, внутрішній діаметр сто п'ять міліметрів і також зовнішній вихід під молочний шланг дев'ятнадцять міліметрів. Кришка колектора гола підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.